Лазерна епіляція чи електроепіляція? Що краще? Насправді ці два методи дієві, але вони для різних задач. Якщо у вас світле волосся, сиве, руде, чи вас дратують залишки після курсу лазерної епіляції, тоді вам поможе електроепіляція. Мінус в тому, що це дуже довго. Ноги, наприклад, можна робити і п'ять, і десять годин, в залежності від кількості волосся. І так, це не дуже приємна процедура, це боляче. Але один великий плюс – це видалення волосся назавжди, любого, геть. Ніколи воно не повернеться. Коли ж обрати лазерну епіляцію? Тоді, коли у вас темне волосся, жорстке волосся. Плюси – це швидко, досить комфортно. Мінуси, якщо у вас нема пігменту в волосах або він слабо пігментований, тут лазерна епіляція геть безсильна на любому лазері. Тут питання не те, що краще, а що підходить саме вам. Для вибору оптимального методу видалення волосся запишіться до нас на консультацію, і ми вам допоможемо.